Зниклого дубенчанина Сергія Мальцева знайшли мертвим у ставку. Тіло хлопця майже 2 місяці пролежало у водоймі. Нагадаємо, 20-річний Сергій пішов з дому 11 січня і додому більше не повернувся. Хлопець був на дискотеці з друзями. Камера відеоспостереження, встановлена на сусідній будівлі, зафіксувала, як молодик вночі виходив звідти. Втім, до рідної домівки не дійшов і де подівся, ніхто не знав. Майже 2 місяці зниклого шукали, але жодного сліду ніде не було. 1 березня правоохоронці, які проїжджали біля Дубенської виховної колонії, в озері помітили тіло людини.
Міліціонери виявили тіло хлопця в озері неподалік Дубенської виховної колонії в місті Дубно по вулиці Сурмичі. Раніше проведеними оперативними заходами, які проводились з метою встановлення місця знаходження хлопця, водолази та працівники міліції шукали його там, але озеро дуже глибоке і труп вдалося виявити тільки зараз.
Проведеною судово-медичною експертизою спеціалісти встановили, що юнак помер внаслідок утоплення. Ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Хлопець навчався в Академії сухопутних військ, що у Львові.
Було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Хлопця було оголошено в розшук. На даний час він розшуканий. Провадження буде закриватися.